Гарного дня! Сьогодні трішки про підсилення. Після осіннього рівнодення ми ввійшли в так званий період астрономічної осені, коли до двадцять першого дванадцятого включно домінуватиме темна частина доби. Цей період з низки причин вимагає підсилення. Тож сьогодні розглянемо трави, що стануть в пригоді та нададуть енергії в період найкоротших світлових днів року. За основний параметр візьмемо число народження душі. Для тих, в кого воно містить дві цифри, зводимо до одного числа. Тобто, якщо ви народилися п'ятнадцятого, то ваше число душі буде шість. Якщо двадцять восьмого, то одиниця. І так далі. Отож, для тих, чиє число одиниця, глід, бруньки сосни та шипшина стануть у нагоді. Для двійок – листя шавлії, вільха, плоди розторопші. Трійка – листя шавлії, сена, лопух. Четвірка – ромашка, причепа, насіння льону. П'ятірки – шавлія, вільха, цвіт липи. Шістки – звіробій, ромашка і пижмо. Для сімок – календула, льон та меліса. Для вісімок – ромашка, лопух, розторопша. І для дев'яток – звіробій, льон та причепа. В залежності від своїх фізіологічних особливостей обирайте одну або декілька рослин. Комбінуйте, робіть настої, додавайте трішки в улюблений чай для кращого самопочуття в прохолодні осінні вечори. Можливо, лікувальні властивості даних рослин підкажуть вам, на що потрібно звернути увагу в своєму організмі. Майте користь і у славу роду нашого.